Отже, всі постійно запитують мене, яка насправді моя рутина догляду за шкірою, які продукти я використовую і який у мене процес. Отже, я маю тут для вас засоби для догляду за шкірою, і моя мета після того, як ви виконаєте цю рутину, полягає в тому, щоб ви справді відчули себе красивими миттєво і впевнено у своїй шкірі, навіть без макіяжу. Дуже важливо, щоб ми приділяли трохи часу кожного дня для догляду за собою зсередини назовні. Отже, ви почнете з ензимного очищувача колагену. Він природно м'яко відлущує за допомогою ензимів папаї, миттєво відкриваючи м'яку гладку шкіру з рослинним скваланом, який ідеально готує вашу шкіру до наступних етапів. Потім у нас є колагеновий спрей для обличчя, це ультратонкий гелевий спрей, який забезпечує миттєве зволоження, залишаючи вашу шкіру заспокоєною та свіжою. Ви також можете використовувати це як під, так і над макіяжем. Я тримаю це у своїй сумочці. Далі у нас є зволожуюча сироватка. Ця краса містить гіалуронову кислоту, яка надає вашій шкірі миттєвого сяйва. Вона така легка, але глибоко проникає в шкіру, забезпечуючи прекрасне зволоження, гладкість і поступові результати. Потім у нас є розкішна сироватка для очей з цим красивим охолоджуючим аплікатором. Миттєво зменшуються набряки, підвищується еластичність і пружність, згладжуються дрібні зморшки та складки, навіть темні кола. Отже, тепер ви готові до чогось, що називається ботокс у баночці. Наш зволожуючий крем з колагеном відчувається, ніби на вашу шкіру накладено вуаль, коли його наносять, і, чесно кажучи, виглядає так, ніби у вас на обличчі фільтр. Він постачається з цією розкішною золотою лопаткою для нанесення потужних пептидів, поліатомної кислоти, миттєво відкриваючи гладку, об'ємну, сяючу шкіру. Я завжди люблю завершувати свою рутину догляду за шкірою нашим системою догляду за губами. Наша сироватка для об'ємних губ. Вона дасть красиві, молоді, об'ємні губи, яких бажаємо, згладжуючи дрібні зморшки та складки. Принесіть природний кровообіг до губ. Вона містить колаген, пептиди, вітамін Е без жодних агресивних інгредієнтів. Отже, я подбала про своє обличчя, шию та декольте, але ми не повинні забувати про наше тіло. Розкішна сироватка для тіла – це як система догляду за вашим тілом. Вона містить ніацинамід, масло ши, пептиди, які залишають вашу шкіру м'якою, зволоженою та сяючою з голови до п'ят. Отже, це моя рутина догляду за шкірою з голови до п'ят, яка не лише дає мені миттєві, але й поступові результати з рослинними інгредієнтами, перевіреними колагеновими пептидами. Це змушує мене почуватися такою красивою і такою комфортною шкіра, в якій я є, і я сподіваюся, що вона зробить те ж саме і для вас.